Це Варус. Сьогодні, яке сьогодні?
23.03.
23.03. 25 рік. 11.03.25 сік перестав існувати. Але Варус продає. Кривий Ріг, Центрально-міський район. Не знаю, може, по акції. Ні. Ну ось, щоб ви розуміли. Місяць як здох почти, а ми його продаємо діткам. Смузі яблука не знаю. 24-го, 10-го, ні, цей ще живенький. А цей ось скоро помре. Ну, це таке діло. Ну, продавати просрочені соки дуже негарно. Тим паче це беруть його дітям.